11 квітня 25-го року. Такі катаклізми нам приготувала весна. Північний захід Сумської області о 6 ранку було мінус 3, а через 2 дні обіцяють плюс 16. Мої трояндочки по другому колу заховані агроволокном, коробками, тазиками, відрами, а також сніжком. Думаю, вони зараз дуже добре почуваються. Чого не скажеш про персик, черешні, абрикоски. Дуже цікаво, буде з них толк, не буде, хоч я і обробляла амінофростом, квантум амінофрост. Ось подивіться, який слой снігу випав. Цікаво, як у вас. У мене, от, глядячи на цю картину, велике бажання сьогодні не на роботу, а в ліс. Уявляю, яка там краса. І навіть я дивилась за погодником, вдень сонечко вийде. Ну, якщо не розтане цей сніг до обіду. Ось така краса. Північний захід Сумської області. Моя мама, до речі, посіяла вже насіннячко. От мені дуже цікаво, як почувається мамине насіннячко у земельці під сніжком. Просто лежить, чи щось там планує вилазити, чи навпаки пропаде. Будемо надіятися. Ось так, дівчатка, хлопчики. От вам і весна 2025. Зимова краса, зимова казка.